Нещодавно Київська міська рада дала Московському проспекту ім'я Степана Бандери. Цю ідею підхопили і черкаські активісти та хочуть запропонувати міським владцям втілити її у життя. Як до цього поставляться власне черкащани, запитаємо у них.
Вже вулиці мають своє названня, і я думаю, немає значення, як називається вулиця, вона чомусь була названа так. І навіщо їх перейменовувати взагалі, на мою думку.
От всі рівняються на Київ, у Києві з'явився вже проспект Бандери. А що ви знаєте про цю людину?
Степан Бандера — це відома, мабуть, людина. В історії зробив немало, зробив свій внесок. Я думаю, якщо назвали в Києві вулицю на його честь, навіщо в інших містах? У нас також є багато відомих людей, не менш відомих, ніж Степан Бандера. Також зараз повертаються люди з АТО. Багато з них, хто загинув за Україну, можна називати в їхню честь вулиці, а не вже той період історії, який вже пережитий.
Да.
Чому так?
А?
Чому так?
Ну, бо це наш герой національний. І дуже хочеться. Я знаю, моя мама сама з Вінницької області родом, пройшла війну і весь час нам розказувала, що Бандера поганий. От, потім, уже коли от такі події відбулися на Майдані, то трошки нам навіть почало доходити, хто такий Бандера. Я б дуже хотіла, щоб якусь вулицю комуністичну поміняли на вулицю імені Степана Бандери.
Да.
Хотіли б, чому?
Ну, мне все равно, лишь бы улицы назывались так, чтобы их не надо было переименовывать.
Так, а що ви знаєте про Бандеру?
Ну, что-то отдаленные у меня сведения о нем. Западной Украины, что он был против советской власти.
Мне как-то все равно, например. Но хотя мы привыкли уже к старым названиям улиц. Наше поколение, нам 60-70 лет. Вот.
Так як моє покоління, я думаю, його може, якщо вже так треба увіковічнювати, хтось думає, то може якимсь другим способом. Не обов'язково вулицю називати. Бо вулиця названа, це значить для всіх. От. А якщо якимсь другим образом, може якось хтось це побачить, а хтось може і не побачить. Це буде, я думаю, справедливо.
Ну, ви знаєте, це дуже таке
Яке? А чому ні?
Делікатне питання. Чому б ні, в принципі?
Національний герой. Чому? Краще, ніж там якась непонятна яка вулиця.
Червоноармійська чи ще якась, в принципі.
Давно вже немає ні Червоної армії, ні того, що з нею зв'язано. Своя є армія.
Да, це наша історія, тобто це треба поважати.
А що ви знаєте про Бандеру? Чим він прославився?
Ну, Українською повстанською армією, звичайно, своїми діями на заході країни під час війни та супротиву радянської окупації.
Це в мене дитина навчалася в Україні.